Вітаю! Ви дивитесь новини у студії Максим Лінник. На стіні героїв з`явилися нові імена, а над оперним театром підняли прапор 248-ї стрілкової дивізії. Одеса відзначила День визволення від німецько-румунських загарбників. 70 років тому, 10 квітня, наше місто ще було у вогні, але вже вільне від фашизму. Про найважливіше свято та головних його винуватців-ветеранів далі у сюжетах наших кореспондентів.
70-ту річницю звільнення Одеса святкувала вбрана в прапори міста та великої перемоги. Ветерани при параді з орденами та медалями. Урочистості розпочалися на Театральній площі. На стіні Героїв Радянського Союзу засяяли нові імена воїнів-визволителів. Учасники військово-історичних клубів оживили історію реконструкцією подій визволення Одеського оперного театру. Прапор над театром ознаменував закінчення окупації нашого міста. Вшановували тих, хто загинув і перетворив життя на подвиг, і на Алеї Слави в парку Шевченка. Городяни разом з ветеранами покладали квіти до пам'ятника невідомому матросу. Поздоровляли рідне місто та ветеранів представники міської влади. Цілими сім'ями прийшли сюди і городяни. Вшанувати пам'ять загиблих та схилити голову перед ветеранами Великої вітчизняної війни прийшов і народний депутат України Геннадій Труханов. Для нього, офіцера радянської армії, одесита та просто людини, яка любить своє місто, цей день є священним.
Я всех ветеранов, всех одесситов поздравляю с днем освобождения нашего прекрасного города. 70 лет прошло с тех времен, когда Красная Армия освободила наш город от фашистской чумы. И я считаю, этот день сегодня является Днем Победы города Одессы. В этот день, я считаю, все одесситы празднуют День Победы в Великой Отечественной войне, когда город освободили от фашистской чумы.
Народний обранець вірить у спокій Одеси, який панує тут завдяки ветеранам вже 70 років. Чи вбережемо ми його, залежить від нинішніх поколінь.
Я против того, чтобы в нашем городе люди делились на 2-3 лагеря и между собой спорили. Спорить-то можно, я имею в виду, не дай бог, не применяли силу. И одесситы всегда умели, и я думаю, что это останется у них врожденное такое качество, договариваться и решать все вопросы миром.
Я поздравляю всех одесситов, искренне поздравляю с этим праздником. Хочу, чтобы в нашем городе всегда царил мир, спокойствие.
Самі ж герої навіть у 90 років пам'ятають, як за цей спокій билися.
Я так рисковал собою, я сейчас аж удивляюсь, как я так мог. Молодой пацан.
14 лет было.
Да, 14 лет было, и я такие чудеса творил. В войну еще был в Колпака разведчиком, за что получил орден Красной Звезды от Колпака. Это Красная Звезда, которую я получил от Колпака.
Святкування Дня визволення Одеси показовими маршами продовжили курсанти військових навчальних закладів міста. Школярі та молодь дарували ветеранам квіти. Одесити гідно вшанували своїх земляків, які поклали життя та здоров'я за те, щоб ми могли жити у мирі та спокої. Юлія Самохіна, Георгій Дячик. Одеса прийняла естафету пам'яті «Слава визволителям України». Її нашому місту передали біля стели «Крила перемоги» на площі 10 квітня. Гільзи, наповнені землею, символізують кожен район, звільнений від фашистів. Представники міської влади, духовенства та ветерани вшанували пам'ять загиблих. До монументу лягають квіти і вінки. На площі 10 квітня море людей. Серед тих, хто прийшов поклонитися пам'яті бійців, ветерани з інших областей. У 44-му вони брали участь у боях за Одесу. Народний депутат України Сергій Ківалов щиро вдячний визволителям. Вони відстояли наше місто та є живими носіями історії.
Никто сегодня не сможет переписать историю победы в Великой Отечественной войны. И мы будем делать все для того, чтобы и жители нашего славного города, города-героя Одессы, и жители Украины знали, что Одесса – это город-герой, Одесса – это город тех людей, которые рождают многие-многие десятилетия славных патриотов нашей страны.
На честь свята військовий парад. Урочистими маршами крокують курсанти Одеської військової академії, Національний президентський оркестр та військовий оркестр зі Львова. Завершує ходу колона автомобілів часів війни з ветеранами. Продовжили святкування фронтовою традицією – привалом. У парку Перемоги герої-переможці згадували минулі часи. Ветерани спілкувалися з молоддю, яка підготувала для них концерт, та ласували кашею з польової кухні.
Я вспомнил, в войну был пшеный концентрат давали. И написано было: «Будь стрелок ты храбрый малый, или пилот, поднявшись ввысь, подкрепившись кашей пшеной, крепче с врагом дерись». Вот мы сегодня прошли этим торжественным маршем памяти погибших, но тут пришли, подкрепившись кашей пшеной, и свободно идем домой.
70-річчя визволення Одеси ветерани відзначили не в повному складі. Роки вже не ті, та й здоров'я підвело. А всі, хто прийшов на привал та був у доброму гуморі, згадали молодість та закружляли у танку.
Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
Покласти квіти до пам'ятника воїнам-визволителям на площі 10 квітня прийшли всі, хто цього дня вважав своїм обов'язком вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Одесу. Із 70-річчям визволення міста привітав городян та безпосередніх винуватців свята керівник Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олег Радковський.
День освобождения Одессы 10 апреля для нашего родного города – это самый большой праздник, тот праздник, который пользуется уважением абсолютно всех одесситов.
Окрім дорослих, на площі багато школярів. Вони прийшли віддати дань пам'яті ветеранам, які захищали нашу вітчизну. Виховувати почуття патріотизму і любові до рідного міста у дітей – особливий обов'язок кожного дорослого, каже Олег Радковський.
Надо чтить и любить нашу историю. Надо чтить тот подвиг, который совершили наши деды и прадеды, освободив наш родной город.
Час бере своє. Тих, хто воював, залишилося дуже мало. Живі, окрім слів подяки, потребують ще й допомоги. Пам'ятати про це – обов'язок кожного.
Для тех ветеранов, которые еще живы, надо сделать все, чтобы они чувствовали заботу, чтобы они понимали, что их подвиг будет жить в веках, что все последующие поколения будут помнить об этом дне.
Не оминули і тему політики. Кандидатом на пост президента України на виборах 25 травня Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» висунуло Юлію Тимошенко.
В такое тяжелое для страны время именно нужен такой харизматичный лидер, как Юлия Владимировна, который объединит нацию, сплотит народ и сделает Украину сильной европейской державой.
Зважаючи на складну ситуацію, яка склалася в Україні, від кандидатів на пост президента очікують об'єднуючої ідеї. Саме така, каже Олег Радковський, є у Юлії Тимошенко. Її програма орієнтована на потреби і бажання усіх українців об'єднати націю.
Это единая Украина, это мощный средний класс, который является основой любой государственной власти. Это прозрачная система, понятное налогообложение, которая позволяет развиваться бизнесу и среднему классу. Это сильная страна, которая может защитить свои границы, защитить свою территориальную целостность.
Час відновити справедливість. Саме з такою програмою Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» йде на президентські вибори. Орієнтуються на майбутнє. Але, як зазначає Олег Радковський, минуле – наша невід'ємна частина, і забувати його ми не маємо права. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв. 70-річчя визволення в Одесі святкується масштабно. З самого рання проходить безліч заходів за участю ветеранів. А в самому центрі міста, на Одеській ярмарці, одеситів очікував справжній відгук з минулого.
Одеський ярмарок зустрів гостей у незвичному вигляді. У рамках заходу «Зв'язок часів» площа перетворилася в історичний музей під відкритим небом.
Мы таким образом пытались передать атмосферу первого дня освобождения Одессы и те чувства, которые испытывали одесситы. Вот.
Одесити по-справжньому занурювалися у вир тих подій, ласуючи при цьому смачними стравами польової кухні. Почуття патріотизму і гордості за країну викликали виступи талановитих одеситів. Юні артисти виконували зі сцени пісні воєнних років.
С бой взяли город Брянск, город весь прошли, и последней улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Минская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Минская улица на запад нас ведет.
Ми маємо пам'ятати подвиги наших дідів і прадідів. Одесити в цьому одностайні. Адже той, хто не шанує своє минуле, не має майбутнього.
Лучшая оценка, мне кажется, это настроение, взгляды людей. Я вижу веселые лица, я видел ветеранов, у которых слезились глаза. Я думаю, значит, мы правильное дело делаем, раз такое происходит.
Память должна жить о таких вещах. Это очень была война тяжелая, и очень много осталось сирот, и очень и память такая, и хорошо, и грустно, но нужно помнить, помнить, помнить всегда, сколько бы ни прошло лет.
Родзинка свята – військова техніка тих часів та фото на пам'ять з чоловіками у військовій формі. Від такого свята гості у захваті. Хто бажав, міг написати лист своїм предкам. Вже увечері ці послання здіймуться у небо.
Очень интересно, очень хорошо организовано. И радует то, что выступают сегодня на концерте дети.
Очень хорошее мероприятие, очень приятно, что помнят ветеранов, наверное, угощение символично.
Одеський ярмарок вже не вперше радує масштабними заходами. Але щоб туди завітати, не потрібно чекати святкових дат. Бачити гостей там раді щодня. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв. Концерт «Просто неба» та ще й у рідному районі. Артисти військового духового оркестру військової академії влаштували виступ у Малиновському районі. Спеціальну програму приурочили до Дня визволення Одеси від німецько-фашистських загарбників. Це подарунок городянам та рідному місту від народного депутата України Геннадія Труханова. Знайомі мелодії об'єднували одеситів. Перед Малиновською райадміністрацією чимало слухачів. Одні запланували похід на концерт заздалегідь, інші просто прийшли на звуки гарної музики. Подарунок Геннадія Труханова сподобався усім, незалежно від віку.
Там хорошая музыка, хорошие инструменты, Хорошо играют.
Во-первых, одесские мелодии. А я люблю свой город.
Немножко людей отвлечь от этих страшных проблем. Поэтому эти концерты немножко успокаивают, настраивают на хорошее, на веру в будущее.
Тобой, броненосца Потемкина слава, Котовского слава с тобой. Так будь же всегда этой чести достоин, и с ней ты прославишься вновь. Великой страны несгибаемый воин, Одесской земли часовой.
Виступати перед мешканцями міста героя – велика відповідальність і для самих музикантів. Тож і репертуар підбирали по-особливому. Окрім патріотичних та мелодій Великої Вітчизняної, звучать пісні про Одесу.
Эх, Одесса, ласковая мать, ведь одессит на все пойдет без страхы, а если нам придется помирать, то не забудем мы Одессы мамы.
Концерт в Малиновському районі не єдиний у місті. Аналогічні виступи духових оркестрів відбулися у різних куточках Одеси. А у міському саду грав Національний президентський оркестр. Отже, подарунком від нардепа Геннадія Труханова змогли насолодитись всі без виключення одесити, незалежно від місця проживання. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Зі святом вас, дорогі одесити! І пам'ятайте, якою ціною дісталася нам свобода. Із усіх героїв, які подарували нашому місту мирне небо, в Одесі проживає 18. Майже всім їм за 90. Ці люди зараз поруч з нами. Тож будьмо до них особливо уважними. Вони, як ніхто інший, потребують турботи. До зустрічі!